Почуй, Боже, голос мій у молитві моїй, від лютого ворога охорони життя моє, укрий мене від намірів злодіїв, від зборища беззаконників. Вони, наче меч, наострили язик свій, і, мов стріли, кидають слова образи, щоб таємно стріляти в неповинного. Стріляють в нього несподівано і не бояться. Вони утвердились у злому намірі, змовляються поставити таємну сітку і кажуть, хто їх побачить. Вони вигадують всіляку неправду, вишукують, розслідують, заглядають аж до глибини серця. Але уразить їх Бог стрілою, несподівано стріла Божа вдарить їх. Вони покарають себе своїми ж словами. Всі, хто побачить їх, відійдуть від них, і нападе страх на всіх людей. Вони сповістять про діла Божі, бо зрозуміють, що то його діло. Звеселиться праведник у Господі і уповає на нього, і похвалються всі праведні серцем. Амінь.